Як ти гадаєш, генію ти наш, коли ті виборці голосували, вони знали, що ті, кого вони оберуть, підітруться Конституцією? Знали, знали. Ну, візьмемо, до прикладу, вас. Чи ви особисто знали те, що Петро Порошенко був двічі міністром уряду Януковича? Тобто серйозний такий коріш Януковича. Але люди одразу після ем, Майдану проти партії регіонів одразу ж обрали його президентом України. Ну, логіка де є? Чи люди не знали, що е, Порошенко російський і український олігарх? Чи не знали, що Порошенко публічно вимагав визнати Україну винною в організації Холокосту і щоб Україна виплачувала гроші Ізраїлю? Чи Порошенко винищив сам можливим і неможливим способом атовців? Пам'ятаємо, як він цькував атовців всюди, пам'ятаємо ті новинні стрічки тих часів, пам'ятаємо по тих дев'яносто три відсотка. Пам'ятаємо їх, як атовців вбили під Верховну Раду, теж пам'ятаємо, все ми пам'ятаємо. Але чомусь люди голосували і обрали тоді його, і тепер він в Верховній Раді має дуже серйозну фракцію, і ще й перспективи якісь там має. А, ну, за «Слугу народу» взагалі нема що говорити, то суцільне є сміття. Ну, що вартує лише їхній лідер, який сам е, публічно безліч разів е, принижив, висміював Україну всеможливими способом, Україну, українців, назвав Україну проституткою, е, назвав себе русскоговорящим євреєм, якому все українське є чуже. Але люди обрали його. Чому? Тому що людям сподобався фільм «Слуга народу». Файний фільм? А, ну файний фільм, значить ми оберемо його президентом, а його людей зробимо більшістю у Верховній Раді. Де логіка, немає її. Ну, яка може бути логіка в сірої маси? І далі, хто там є у нас? Ну, Садовий, наприклад, мер Львова, вже довічно вже скільки він там є мером Львова. Хіба львівці не знають, що він є хранитель руського міра у Львові? До останнього він оберігав російські школи у Львові, вони були на надзвичайно високому рівні. Так? І його коріш Фрідман, російсько-юдейський олігарх, знали люди, але нічого, обирали його і обирають його до сих пір мером довічним. І партію «Самопоміч» теж дуже крута була, і, та, і, і зараз ще є залишки її. А голос, що за такий голос за партія? Ну, що це таке, якийсь там співак, ну добре, файний співак, якийсь виступив там в травні і сказав, я створюю партію в травні, а в липні вже люди його обрали в Верховну Раду. Пустий список. Якийсь співак просто заявив, що він створює партію, він завів двадцять людей у Верховну Раду, яких ніхто не знає. Як це назвати у тих виборців? А Вакарчук – це є просто політична проститутка, яка продалася, відповідно, виконала замовлення, завела людей у Верховну Раду, і через рік він склав свої повноваження депутата Верховної Ради. Ми все знаємо. І оці виборці все знають. Наша з вами справа усунути тих виборців від ухвалення рішень визначальних, від формування влади в Україні.